Розглянули понад двадцять питань щодо життєдіяльності міста. У стінах ратуші місцеві обранці зібралися на продовження серпневої сесії. Серед двох десятків розглянутих земельних питань найбільш жваве обговорення депутатів відбулося довкола зміни цільового призначення земельної ділянки для підприємства «Інтергалбуд». Як зазначив міський голова Роман Клічук, завдяки змінам забудовник буде сплачувати за оренду земельної ділянки на два мільйони гривень більше в бюджет міста. Однак, оскільки цей забудовник вже мав раніше проблеми з будівництвом у Чернівцях, через недобросовісне виконання умов договору, думки депутатів щодо цього розділились.
На наших депутатських комісіях неодноразово, коли приходили представники забудовника, якби, ну, вони самі визнавали про те, що якби, ну, те, що обіцялося, абсолютно не виконано. Якщо мова йшла про повноцінний дитячий садочок в такому важливому мікрорайоні міста, то зараз взагалі мова йде про просто вбудову, і то не, не факт в, в одну із будівель. З попереднього плану мало бути там чотири поверхи, появилось дев'ять, мало бути три будинки, з'явилось дев'ять і так далі. Тобто, ну, абсолютно невідповідність документації. Тут мова йде про сім гектарів в абсолютно е, центрі, в самому центрі, по суті, міста, це вулиця Бізюна, по суті, це Щербанюка.
Ми зараз, по суті, тільки змінюємо цільове призначення, яке призведе до того, що буде додаткове надходження до бюджету. На даний момент цим рішенням ми не продовжуємо оренду чи не припиняємо. Чи не логічніше би було тоді проголосувати це рішення і потім паралельно з цим так само звертатися до всіх органів, написати відповідні заяви, бюджет доотримує необхідні кошти від цього, як ви кажете, недобросовісного забудовника, і плюс паралельно органи будуть розбиратися в тих, скажімо, речах, які він, можливо, зробив неправомірно.
Відтак депутати вирішили, що це питання потребує детального вивчення. Його розглядатимуть вже на наступній сесії міської ради.